Доброго дня, любі малята! Запрошую вас сьогодні у цікаву подорож. Подорож до країни казок. Казка вчить, як на світі жить. Хто казок багато знає, той завжди перемагає. Давайте перевіримо, як же добре ви знаєте казки. Подивіться на зображення і назвіть, що ви бачите. Як все це можна назвати одним словом? Так, це казкові герої. Як звали героїню казки, яка несла яйця? Курочка Ряба. Хто бив бив яйце та не розбив? Дід і баба. Що взимку в лісі загубив дід, і цей предмет став домівкою для казкових тварин? Рукавичку. Що знесла курочка Ряба? Вірно, яйце. Хто з казкових героїв має довгі вуха і швидко бігає? Заєць. Який герой казки допоміг зайчику повернути свою домівку та прогнати лисичку? Півник. Кого з героїв казки запросила до себе в гості лисичка та так нічим його і не пригостила? Журавля. Як звали двох ледачих мишенят, які не захотіли допомагати по господарству півнику? Круть і верть.
Хто з героїв казки "Рукавичка" самий великий? Ведмідь. З якого посуду журавель пригощав лисичку? З глечика. Який казковий герой залишився без хвоста та ще на собі віз лисичку? Сірий вовк. Хто хвостиком вильнув та розбив яйце? Мишка. З чого зробив борошно півник та спік смачні пиріжки? З колоска. Як звали хлопчика з казки, якого хотіла з'їсти зміючка Оленка? Івасик Телесик. Хто стояв за бабою та допомагав діду тягнути ріпку? Онучка. Що на городі посадив дід?